Всім привіт! Мене звати Аліна. Я студентка Тернопільського національного економічного університету. Я майбутній документознавець, менеджер органів державної влади та управління. Мрію працювати в Міністерстві закордонних справ України. Хочу приносити користь своїй державі. Тому я за мир, я за єдину країну – Україну.
Привіт! Я Кіт Андрій, студент другого курсу Тернопільського національного економічного університету. Люблю активно проводити свій вільний час. У майбутньому мрію і надіюся проживати у могутній незалежній державі. Я за мир, я за єдину Україну.
Доброго дня, я студентка Тернопільського національного економічного університету п'ятого курсу, Зазульчак Євдокія Василівна. Моя майбутня мрія – займатися підприємницькою діяльністю. Я за мир, я за єдину Україну.
Привіт усім! Мене звати Аня. Я студентка четвертого курсу Тернопільського національного економічного університету. У майбутньому я мрію стати офіс-менеджером, а також я люблю подорожувати. Я пишаюся тим, що я зростаю в такій прекрасній державі, як Україна. Мир усім і єдина Україна!
Я Володимир Ясінський, студент п'ятого курсу Тернопільського національного економічного університету. Люблю займатися спортом та відпочивати на природі. В майбутньому планую працювати керівником кадрового відділу. Я за мир, я за єдину Україну!
Я Марія Ковальчук, студентка другого курсу Тернопільського національного економічного університету. Люблю музику, обожнюю співати та грати на фортепіано. В майбутньому мрію стати піар-менеджером. Я за мир, я за єдину Україну.
Я Стогній Ірина, студентка п'ятого курсу Тернопільського національного економічного університету. Я родом з Вінниччини, але вже п'ятий рік живу та навчаюся в Тернополі. Я за мир, я за єдину Україну.
Всім привіт! Я, мене звати Наталя, я студентка другого курсу Тернопільського національного економічного університету. У мене є мрія жити зі своїми рідними в єдиній країні, неподільній. Я за мир, я за єдину Україну.
Я Ковтун Тетяна, я студентка Тернопільського національного економічного університету. Я хочу реалізувати всі свої мрії у нашій державі. Я за мир, я за єдину Україну.
Я Кулик Мирослав, студент п'ятого курсу Тернопільського національного економічного університету. Займаюся легкою атлетикою, люблю грати у футбол, шахмати. Також люблю читати книги. Я за мир, я за єдину Україну.
Мене звати Галя, я студентка спеціальності документознавство та інформаційна діяльність. В майбутньому я хочу працювати у вільній демократичній країні, тому я за мир і за єдину Україну.
Привіт, мене звати Юля, я студентка Тернопільського національного економічного університету. Моєю найзаповітнішою мрією є жити в вільній державі, тому я за мир, я за вільну Україну.
Я Аверков Сергій, студент четвертого курсу Тернопільського національного економічного університету. Танці – це моє життя. Україна єдина. Я за мир.
Я Ірина, студентка п'ятого курсу Тернопільського національного економічного університету. Я люблю своє місто Тернопіль. Я вболіваю за збірну України з футболу. В майбутньому я обов'язково стану керівником рекламного агентства. І я за мир, я за єдину Україну.
Мене звати Оксана. Я студентка четвертого курсу Тернопільського національного економічного університету. Я мрію про навколосвітню подорож. Я за мир, я за єдину Україну.
Доброго дня, я Наталія Ліщинська. Я працюю в Тернопільському національному економічному університеті. Мені не байдужа доля моєї держави і ті спустошення, які зараз відбуваються. Тому я за мир, я за єдину Україну.
Я Ольга Гавура, викладач Тернопільського національного економічного університету. У мене двоє дітей, багато студентів. Я люблю з ними мандрувати. Я за мир, я за єдину Україну.
Ми студентки другого курсу документознавства інформаційної діяльності Тернопільського національного економічного університету.
Ми активно та весело проводимо час. Ми любимо мандрувати, кататись на лижах, на велосипеді, фотографувати.
Нам не байдужа доля нашої країни.
Ми пишаємося тим, що ми українці.
І віримо у світле майбутнє для нашої держави.
Тому ми за мир. Ми за єдину Україну!
Ми за єдину Україну! Ми за мир! Ми за єдину Україну!